Гах, Сітко, Федоришин Наталя нема відомо.
Ми під магазин рішення вже не дамо.
Мельничин Марія є, Свістяк Микола є, Рошик Ярослав є, Пісак є, Федоронько є, Федоришин є.
Федоришин Наталя точно. Федоришин є Наталя?
Та Федоронько вже відпадає.
Ну, є список, читаю.
Ну, так.
Мельник Василь є, Давидів є, не в Одесі, тут жінка в Одесі, Федорович є, Соколик є, Пугальська є. Ну, переважно є всі. То що, у телефонному режимі з цими людьми переговори?
Ну, то треба знати їх думку.
Ну, в телефонному режимі.
Ні, в телефон не треба, вони потім вам скажуть, а ми такого не говорили.
Ні, викликати їх сюди.
Краще сюди їх.
Най заяву напишу.
І юриста запросіть, або ви не винесли правомірне рішення.
Перше з юристом порадьтеся.
Юрист мус, юрист мусить вам пояснити тут, зрозуміло.
Ні, щоб він вам пояснив, чи ви будете приймати правомірне рішення, чи неправомірне.
Це бред.
Тільки так.
Та, аби ми знали, бо зараз наламаємо дров.
Тільки. Ну то що, в п'ятницю наступну?
Ну да.
Добре буде так?
Добре.
Хто за це рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Одноголосно. Слава ж тобі, Господи.
Ну, але то ще треба з юристом, аби ви точно.
Є.